Скажіть мені, яка ціна людини, скажіть мені, яка ціна життя, бо в кожний час і кожної хвилини, зникаючи, кінчається життя.
Скажіть мені, як Каїн убив брата, в яку ціну він Авеля цінив, а на суді у Понтія Пилата весь натовп розіп'ять Христа просив. В яку ціну Спасителя цінили, що цвяхами прибили до Христа, в лице плювали, палками побили, а він, вмираючи, для них просив життя. В яку ціну Спасителя цінили, що цвяхами прибили до Христа, в лице плювали, палками побили, а він, вмираючи, для них просив життя. Допоможи нам, Боже, любить брата, в біді та в горі завжди бути з ним. Допоможи, як ти, життя віддати, вмирати кожен день, щоб був живим. Поглянь навколо, як життя засяє, неначе сон були вчорашні дні. Земне життя так швидко проминає, допоможи, Господь, нам ближніми цінить. В яку ціну Спасителя цінили, що цвяхами прибили до Христа, в лице плювали, палками побили, а він, вмираючи, для них просив життя. В яку ціну Спасителя цінили, що цвяхами прибили до Христа, в лице плювали, палками побили, а він, вмираючи, для них просив життя.